Я відчула, що якщо я не можу взяти зброю і йти боронити свою державу, то я можу тут це робити тим, чим я можу, що я можу робити. Мирноград, Донецька область, місто російськомовне. Мало людей. Взагалі в місті розмовляли українською мовою. Більше це були люди, які із сіл. Там зберігся такий контингент людей, які розмовляли державною мовою своєю, ну, не скажемо, що чистою українською, але вони намагалися, вони зберігали це все, передавалося з покоління в покоління. І тому я хочу сказати їм величезне дякую за те, що вони зберігали все це. Якщо взяти школу, то з 95-го року перейшли школи на україномовні. Дітям спочатку було важко це все осилити, бо всі предмети викладались українською мовою, їм було трошки важче, а потім все пішло на лад. Діти були навіть вдячні, що коли вони йшли вступати до вузів або технікум чи ліцей, їм легше стало розуміти все це. А перші діти йшли вступати, їм важко було ті самі тести розуміти з термінами українською мовою. А потім все наладилося. Вони вдячні навіть, вони писали і в соцмережах, і при зустрічі говорили про це, що вони вдячні, бо їм стало легше і слухати лекції, і взагалі. І на роботі, які вже закінчили вузи, вони говорили, що їм легше на роботі, бо там вимагають у них спілкування і вести всю роботу українською мовою. У мене батьки самі з Дніпропетровської області, і бабуся, я жила з бабусею, з дідусем, з мамою, з татом, і я весь час чула українську мову. Я закінчила українську школу 33-ю в Краматорську, і для мене це було, потім я вчилася в Білій Церкві, теж україномовний це регіон був. Уже в дорослому віці, коли вчилася в УКУ, Український католицький університет, там взагалі україномовне ж. Так що мені це було близьке і рідне, і я не відчувала ніякого дискомфорту. Я коли закінчувала університет, то Степан Васильович Мишанич, професор, він сам з Києва, але переїхав на терени Донбасу піднімати українську мову. І він пропонував роботу в театрі мені після закінчення, але ж я жила у Мирнограді і не хотіла ніде їхати. Мені там подобалося, хоча я народилася в Краматорську, заміж вийшла в Мирноград.
Почалося з того, що бракувало учителів української мови. Це десь було 86-88 рік. А взагалі з дитинства я хотіла бути вчителем української мови і літератури, бо я обожнювала свою вчительку Копа Лідія Іванівна, вчитель української мови і літератури. Я її навіть любила за те, що і двійку вона мені за невивчені правила поставила. Я подумала, що вона мене минулого разу спитала, цей раз не буде питати. Ну, бачите, як <laughs> буває. Була наука мені гарна. Учні мої випускники дякували завжди мені і писали в соцмережах, і при зустрічі, і навіть коли була годинка вільна, вони прибігали в школу. Є така категорія дітей, які не можуть жити без школи, навіть якщо вони учаться або вже працюють. От вони так, мабуть, душею приросли до школи, і вони приходили і завжди дякували. Був у мене такий Олексій Кандибка, якого я посилала на конкурс знавці української мови імені Петра Яцика. Він не хотів їхати. Але потім, коли він вступив в університет і прийшов і говорить, що я їздив на конкурс і зайняв друге місце. Я вам так вдячний, вибачте за те, що я не хотів. До Кривого Рогу я приїхала 7 квітня 2022 року. Їхала із родиною сина. Але син на даний момент він живе окремо, а я окремо живу. Взагалі я навіть і думки не собі, ну, не мала такої, щоб я десь могла виїхати. Я чомусь думала, що це ненадовго, що це, ну, можливо, на пару неділь, на пару тижнів і все. І точно так, як син прийшов до мене 7 квітня 5:30 ранку і сказав, що в мене є півгодини зібратися, я так і речі брала, ну, дня на 3, на 5 і все. Ну, будинок ніби цілий, але дуже багато розбито у місті. Ну і люди розказують, але ж я спілкуюся зі своїми подругами, вчителями, і я читаю всі чати і в Телеграмі, у Фейсбуці. Я про все знаю. Чому Кривий Ріг? Ми їхали зранку і до вечора, і вже сутеніло, і син говорить, далі не поїдемо, давайте знімемо квартиру подобово, і потім будемо вирішувати, що робити. Ну, зупинились на 3 дні.
А потім, мабуть, доля так склалася, що ми нікуди далі не поїхали, залишилися тут. Про шелтер я дізналася із Фейсбуку. Я прочитала про те, що тут Настя Начосова веде гурток Теревені україномовний. І мені захотілося все-таки піти, і воно таке близьке. Думаю, я буду відволікатися. Хоча я ходила в той час уже в 81-й ліцей на Східному 1, в'язала сітки, кікімори, тобто я допомагала вже. Хоча я ще тоді не закінчила школу волонтерства, але я вже була волонтером. Допомагала вчителям із гуманітаркою, із в'язанням сіток і кікімор. Я не сиділа на місці, бо важко було це все поза домом. І взагалі, ну, такий стан, сам він пригнічував. Це само слово «війна», це було як, ну не знаю, воно мене просто розбило, це слово. Я відчула, що якщо я не можу взяти зброю і йти боронити свою державу, то я можу тут це робити. Тим, чим я можу, що я можу робити. В шелтер. Була на заняттях у Насті Начосової, вона вела гурток, вона й зараз веде. І довгий час ходила, і потім мені запропонували: ну ви ж викладач української мови літератури, можливо, ви теж захочете якийсь свій гурток. Я пам'ятаю своє перше заняття, це було якраз на Івана Купала. Ми з дівчатами розбирали народні традиції, звичаї, обряди, ми плели вінки, їм це сподобалося. У мене навіть фото є першого заняття. І так і утворилося клуб «Розмовний живе слово». Ми все те, що торкається України, української мови, українських звичаїв, обрядів, все це ми висвітлюємо. Ми не тільки вчимо, як правильно говорити чи правильно писати, ми не тільки розбираємо біографії і творчість письменників, ми ще і вчимо, як правильно зварити український борщ або які українські страви. Ми і знайомилися із вишивками і вишиванками регіонів. Все це у нас є. Ми періодично до цього повертаємося. Ми висвітлюємо на клубові і свята, які у нас в Україні святкуються. На початку, коли я тільки стала вести в 22-му році, 7 липня, були люди різного віку, навіть студентки були. А потім, коли вже Стали люди ходити сюди на гуртки такого поважного віку, жінки, то стали, мабуть, людям бракує часу тим, хто працює, і вони не вміщаються в цей час. Що я можу сказати про Кривий Ріг? Кривий Ріг мене прийняв, і деякі люди, я чула, говорили, що їм некомфортно, інколи у них стикається проблема в тому, що щось їм якісь погані слова говорять, або ну якось некомфортно їм, я розумію. Але для мене криворожці є люди культурні і освічені. Ніколи мені не попадалися люди, які там погано до мене відносилися чи не пропонували допомогу. Я навіть про це доньки говорила, а вона мені сказала: "Мама, ти знаєш, чому так?" Я кажу: "Не знаю". А вона говорить: "Тому що ти така". Жінки ходять до нас зараз уже краще вони розмовляють. Є декілька людей, які, от пані Лідія Качуєвська, яка сьогодні читала свої вірші, вона ніколи не писала ці вірші, тільки стала писати, коли стала ходити в клуб "Живе слово". Є у нас пані Надія Коростіл, вона з Авдіївки сама. Вона перший раз, коли прийшла до нас в клуб, вона сиділа і мовчала. Вона навіть мене потім просила: "Ви не просіть мене, щоб я щось читала чи якісь свої думки висловлювала, бо я не розумію ще української мови". І от проходить десь, мабуть, місяці зо три, і я бачу в неї величезний прогрес. І я зрозуміла, що завжди все виходить, якщо людина дуже хоче цього. Вона навіть на нашому святі влітку читала вірш. Вона говорила мені, що я дуже боюся, але вона цілий тиждень ходила до мене, і ми з нею відточували вимову, як вести себе на сцені. І в неї все вийшло. Дехто прийшов вдосконалювати, вони знали, вони розмовляли, але суржиком. А дехто взагалі не користувався в житті ніколи українською мовою, але вони дуже хотіли це, і в них все вийшло. Я дуже задоволена ними. Я дуже вдячна їм, що вони є в моєму житті, що я можу їм чимось допомогти. Ми читаємо і на заняттях, ми читаємо і вдома. От зараз ми розбираємо творчість Григорія Сковороди. Це їх бажання. Коли вони мені сказали, давайте знайомитися із творчістю Григорія Сковороди, я стояла і чогось боялася, бо він філософський погляд у нього у всіх творах, і він сам філософ вже український, і не всі розуміють філософію. Я стояла і думаю: дівчата, ви, мабуть, дарма взяли цю творчість цього письменника.
Потім, коли ми почали розглядати його поезії, ні, я помилялася. Вони молодці, вони це все розуміють, вони це все намагаються узнати все, докопатись до істини. Чесно сказати, вони мене вразили своїм оцим бажанням і натхненням, і трудом своїм. Я думала, буде важче. Вчитися ніколи не пізно, а особливо уже у нашому віці, коли нам за 60 і вже мозок починає старіти. І дівчата мені говорили, що як гарно, що ви нам пропонували писати вірші. Я їм розповідала, як це робиться. Спочатку із 4 рядків ми починали, або акровірші ми писали, їм це сподобалося. І вони мені навіть потім ділилися секретом, що у них навіть стало покращуватися пам'ять у плані, що запам'ятовувати. Раніше, говорять, я мало могла запам'ятати, а зараз більше. Так що прогрес є. В будь-якому віці треба розвивати і тренувати свою пам'ять. Не дарма ж у школі заставляють дітей вчити на пам'ять, хоча вони цього не хочуть. Я думаю, що було б дуже важко сидіти вдома у чотирьох стінах. Треба йти в люди, треба спілкуватися, треба знаходити людей за своїм, скажімо, якісь спільні заняття, якісь захоплення спільні. Треба ділитися навіть в такому віці своїм досвідом, можливо, комусь щось допоможе.
Ну, я решила це з четвертого дня війни. Начнемо з того. Я пішла, є такий благодійний фонд «Сундучок», я туди прийшла, ми там різали ткані, почали сітки, оце тільки починалось. Потім я ходила на в'язання сіток для маскувальних. 5 місяців ходила. От. І там було багато переселенців. І, звичайно, це, ну як, важко з ними общатися було. Ну, а во-вторых, я, <laughs> каже моя дочка, що я, мабуть, патріот стала. <laughs> Не була, не стала. Отак. Це зараз необхідно. Це те, що ми зможемо зробити. І для перемоги ми на фронт не можемо, правильно? Лічити ми теж не можемо, а, по крайней мере, пропагувати українську мову в нашому житті серед населення, я вважаю, це святое, святе.
Українську мову знати модно, тому що я сучасна жінка.
Модно, тому що.
Або українську мову знати модно, тому що це мова країни, яка бореться
Ну, можна і так, да.
Бореться з ворогами, да?
з фашизмом.
З фашизмом.
Так, ну це ваші думки, і я їх поважаю.
Ну да.
Так, будь ласка, пані Лана.
Українську мову знати модно, тому що зараз, як ніколи, українські люди знаходяться по всьому світу.
Знати модно. Так.
Українську мову вчити, зараз вчити модно, тому що це мова наша рідна.
Знати. Знати модно.
І даже, навіть іде війна, і це наш обов'язок святий,
Навіть.
Ні, ну це.
щоб російська мова на цій землі не звучала зовсім.
Ні, модно, тому що народ показав, солдати наші показали, воїни всьому міру, не то, що всьому міру.
Я пам'ятаю, як пані Тетяна із сцени влітку, коли було у нас величезне свято, і в неї була така красива промова про те, вона навіть самокритично сказала про це,
Що. Ага. Угу. Угу.
Да.
що я одна із тих, яка не вчила мову. І вона сказала, мені соромно від того, що я не знала мови, але я намагаюся і стараюся її вивчити.
Так. А пам'ятаєте, що сказав этот ведущий пан, я не пам'ятаю його,
Бо я українка.
Олександр.
да, як він сказав, що це не тільки про вас, я сказав, що це про мене і про мільйони таких, як він сказав, це про всіх нас.
Петрович.
Да, бо всі ми такі.
Бо ми всі, да, дуже хорошо сказав.
Да.
Так, попрацювали молодці.